На митниці без гарячої води досі лишаються сорок сім будинків. Усе через планові гідравлічні випробування, повідомляє прес-центр. Загалом на мережах Черкаської ТЕЦ та Черкаси Теплокомуненерго вже сталося понад півтори сотні поривів. Зараз ремонтники працюють на магістралях по вулицях Гагаріна, Героїв Дніпра, а також на розі Благовісної та Паризької комуни. Гарячу воду митниці тепловики обіцяють уже ближчим часом. У Черкасах затримали велокрадіїв, пише «Вечірка». Упродовж кількох тижнів двоє молодиків поцупили в містян зо два десятки велосипедів. Потому награбоване продавали. Промишляли злодії здебільшого в центрі та на митниці. Нині умільці затримані. Їм загрожує ув'язнення до п'яти років. У Черкасах з'явились патріотичні лави, повідомляє «Нова доба». Синьо-жовті місця для сидіння облаштували у сквері за Черкаською ОДА. Нині в місті вже чимало об'єктів, оздоблені національними кольорами. Патріотичним став міст у Південно-Західному, паркани біля набережної та деяких навчальних закладів. Прапор Черкащини підняли на найвищу гору Західної Європи. Тепер стяг майорить на висоті у чотири тисячі вісімсот десять метрів над рівнем моря. На горі Монблан в Альпах. Черкаським альпіністам довелось здійснити кілька льодових траверсів, долати засніжені ділянки та круті переходи. Подробиці маршруту читайте на сторінках «Акценту».